сімдесят вісім відсотків дорослих українців вирощують рослини, шістдесят шість відсотків із них роблять це у себе вдома. Такі дані Київського інституту соціології. А ось досвідчені господарі знають, що аби плоди були смачними, городина великою, а квіти пахучими, їх потрібно підживлювати. І робити це потрібно не будь-чим, а саме якісним продуктом. А таким може бути не лише імпортний товар, а й від місцевих добросовісних виробників, які вже багато років створюють органічні добрива з любов'ю до української землі. У цьому вже давно переконалися у клубі органічного землеробства, адже, як стверджує консультант організації Оксана Логвіс, для них важливо бути із природою в мирі та дружбі.
Від хімії люди багато хто відходять, тому що це в першу чергу шкідливо для здоров'я людини.
Попри те, що виробників органічних добрив є багато, включаючи й іноземні бренди, у клубі органічного землеробства все ж радять звернути увагу саме на місцевий препарат.
Природа нам дарує такі несподіванки, перепади в природі, в погоді, і дощі, і зливи, і градобої, і вітри, і перепади нічна денна температури. І часто густо люди приходять. Порадьте, чим вивести рослину із стану стресу. Звичайно, у нас є і інші препарати, але набув гарної популярності саме волинський препарат, волинські гумати, тому що він є потужний як добриво, так і антистресант. І коли людина звертається до характеристик, а ми консультуємо як консультанти, вони залишаються задоволені їхньою дією. Через те і на наступні рази знову ж таки є потреба в них.
Використовує пані Оксана волинські гумати і на власному городі. Обрала для себе універсальне добриво, яке підійде для будь-якого типу рослин. Втім, у лінійці є й спеціальні препарати.
Найбільше беруть універсальні. Ну, це зрозуміло, сьогодні економічне положення кожної сім'ї, але є ем, і жіночки, і чоловіки, які дуже полюбляють квіти. От тут хотілося б їм, як то кажеться, вклонитися, незважаючи ні на які обставини в житті, людина доглядає рослину, вона відповідальна за неї. І приходять, от у нас були для троянд так гарненько, вони для квітів, але там троянда сфотографована. Вони зразу пішли. Була весна, були перепади температур, були хвороби деякі.
Розійшлася ця лінієчка гарненько. Так само на помідори люди, так само, а от нам хочеться, щоб овочеве, значить, було. Будь ласка, є така лінійка.
Окрім рідких препаратів, які можна використовувати як для оприскування рослин, так і під корінь, є органічне добриво сипучої форми – біопроферм, що додається безпосередньо в лунку під час посадки рослини.
Це як похідний волинські гумати. А джерело – це наші сипучі добрива біопроферм, яке набули неабиякої популярності, тому що, виростивши розсаду, а в основному ми самі вирощуємо її, хочеться дати їй старт на постійному місці її <laughs> проживання, скажімо так.
Від теорії до практики. Родина Дацюків вже тривалий час використовує волинські гумати для власної розсади, городини та квітів. Вони одними із перших почали використовувати ці добрива, зокрема через їх екологічність.
Екологічно, чисте, от покропили сьогодні, і можна завтра їсти. Там немає ніякої хімії, там немає ніяких таких от добавок, які є шкідливі для здоров'я людини.
Для росту здорової та міцної городини родина Дацюків, як стверджує пан Віктор, із самого початку ще при посадці використовують сипуче добриво «Біопроферм» просто під корінь рослини.
Я беру таку добре, добре закриту жменьку, о. Небагато, багато його не треба. Воно і так його по-нормальному, якщо так як ми поняли, воно вноситься, ще раз три роки його можна вносити, його хватає. Він розкладає, дуже добре розкладається. Не треба більше, на перець хватає. Було то, що було, вступили і легенько присипали його. Сухеньким зверху прижав, все. І це можна сказати, що йому ну, місяць часу його можна навіть не підживляти нічим. Добрий місяць, якщо не більше. Я таки починаю собі висаджувати все. Кінець червня. І повірте, врожай обжене ще того, хто посадив раніше. Щоб ви розуміли, тут колись був мусорник, тут земля була бетон. Ото вже другий рік, вон, дивіться, розсипається. І то я вже зрозумів, що після цього іменно розпушиться, бо іменно де от осінню вириваємо перець, ну, вже доспівший, як вириваєш стебло, то земля просто обсипається, корінь чистий. Нема такого, що земля обліплена, і ти витягуєш, як то є з глиною там чи ще що. Сухесенький корінь, земля пухка, кажу, навіть на зиму навіть не переорюю його.
Такого пакування з досвіду пана Віктора, який завжди щедро використовує «Біопроферм», вистачає приблизно на одну сотку землі або ж орієнтовно на триста саджанців. Далі для зовнішнього застосування, коли рослина вже прижилася, пані Олена використовує рідкі добрива, як універсальні, так і для окремих видів рослин.
В них дуже добре, що є от поділено. Є універсальний, тобто можна для вс-, для всіх от рослин, квітів, Е, йде універсальний. Розводиться, все доступно написано, все понятно об'ясняють, що як розводити, можна все почитати. Цвіт дерева і помідори, ну тобто овочі, ягоди і квіти, і саджанці. От, розводимо двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води один раз в тиждень, поки рослина невеличка, для імунітету, для, для росту, для зміцнення рослини, кожен тиждень от десь три рази, три тижні підряд. А далі, а далі вже дивимося, далі вже коли от є е, там помідор, чи от вже є цвіт даже перцю, то вже тоді все, вже тоді перець сильний, міцний і вже можна зменшувати.
Звісно, потрібно дотримуватися інструкції і використовувати концентрацію, яка вказана на етикетці. Втім, пан Віктор проводив власний експеримент, який лише підтвердив безпечність волинських гуматів для рослин.
Взяв грядку спеціально, такий от, ну, прольот, типу, во, як, як з перцем. І взяв туди, що не повірите, взяв двісті грам його. Не двадцять п'ять, а двісті для експерименту. Чи не це, на початку як ми були. І побризгав. Вибризгав всіх тих двісті грам, тих вісім літрів, там все пливло. І хоч би що, нічого не спалилось, нічого не пропало. Бо часом навіть от ридомілом беруть від фітофтори, там, чи ще чимось, більше дозу даси, що можна спалити. А то хоч би що, не, нічого не пожовтіло, нічого воно не припортилось.
Особливий ефект волинські добрива на городі Олени та Віктора дають для росту суниці. Врожай збувають по сусідах, а на смак ягода ніби справді лісова.
Ми його стали використовувати недавно, побачили різницю, різниця велика. От навіть от взяти суниця, ви подивіться, яка велика, гарна. Е, садимо, садимо, додаємо під корінь біопроферм від волинських гуматів. І е, потім, коли вже вона от вже прижилася, вже почала рости, кропимо поверх цим волинськими гуматами вже в рідині, рідиною.
Та лісова суниця вдома – це ще не найцікавіше. У родини Дацюків на подвір'ї є чимало кущів самшиту. Один із них, на жаль, занедужав, але допомогло добриво.
Якби ви просто бачили, який він був ужасний.
І через два тижні во, во, такий во був весь.
Просто переживали, що ну як ми його маємо звідси викопати, висунути. І от стали обробляти. І все, і пропали, і шкідники пропали, лист, листячки зразу стали розпрямлятися листячко, стало зеленіти. Оце от, оце от все, ну таке було просто ужасне. І я кажу, слухайте, ну і що ж то, невже ж ми його викинемо? Дивіться, ніхто не вірить, каже, слухайте, ну що, а як він? Бо ж то було, був такий період, що іменно та і гусінь напала, якась хвороба.
Ну, давайте чимось спасати. А ми якраз стали тими гуматами, от знали про них і стали їх брати собі. Стали обробляти раз, другий і
Квіти у дворі повинні радувати око і цвісти пишним цвітом. Але іноді через непогоду чи шкідників їх так само треба підживити, аби рослина почувалася здоровішою. Пані Надія у своєму саду використовує волинські гумати вже більше трьох років і результатом задоволена.
Зараз я все підживлюю. М, І городину, але саме перше то квіти підживлюю, бо там за на городину, скільки там хватить мені часу, скільки там хватить <laughs> сили його під. А квіти то завжди. Цього року розу підживила, бачу, що виросла більше, як треба. М, Ну, десь через три тижні так. М.
Раз на три тижні.
Е, Да, да. Ну, дивлюся, якщо там, щоб мені легше було, дощ пройшов, щоб не треба було підливати, і м, підживлюю. Ну, той корочок на сім-вісім літрів, так багато, щоб було таке, як чай.
Та й використання спеціального рідкого добрива для квітучих є дуже легким.
Підливаю е, підкоренево, але е, часом ще й пульвізатором. Да. Додаю е, в е, цей, воду, водичку і кроплю, якщо вже там. Е, Якщо немає часу і немає можливості підлити, бо під корінь підливати тяжче. Кроплю троянди вже тими хімікатами, то додаю, і не тільки троянди, а все, додаю трошки ем, цей, е, добрива ці, то вони е, швидше, бо після кожного кропіння м, рослинка, як то вона е, помаліше розвивається, а тут воно швидше відновлюється. І вона отака була. Цього року то вона виросла якась. І ці теж, ці низенькі троянди, то аж погнулися, вітер погнув по, по це вон. Ця так, ну вже вона перецвітає теж, повиростала, по, по такі ті попускала, вона не видно було, вона рівно була з забором. Мені то воно дуже подобається. О, не треба нічого розводити, там вона маленька, така ємність, літрова, трошечки додав, воно набагато його хватає. Я вже цього року, мабуть, то одну пляшку використала, ну ще дві є. М. Ем, Підливаю, так стараюся, е, троянди мають цвісти, то троянди. Он лілії, лілейники зараз будуть цвісти, лілейники, лілії попідливала.
Використовують волинські гумати не лише приватні домогосподарства, а й великі аграрні компанії, такі як, наприклад, сільськогосподарське підприємство імені Лесі Українки в Колодяжному, де вирощують технічні культури, продовольчу пшеницю, а також плодово-ягідні та овочі.
Дуже хорошо на кореневу систему йде. Е, От я помідор, огірок, я перед посадкою просто пор- проливаю е, лунку, сажу і знову поливаю, приживаємось на сто відсотків, іде, і рослина розвивається набагато краще. Потім ще од-, ну, один, дру-, два полива.
Даю, і його достатньо. Я бачу більше ефективності в поливі. Якщо я можу овочі, наприклад, зробити з поливом, то воно набагато краще, воно зразу через кореневу систему засвоюється і все. А оприскування, воно ефективне, але менш, <laughs> менш ефективно. Да. По оприскуванню, наприклад, по капусті, там уже, да, можна йти. Якщо там, якщо невелика площа, можна пролити, а якщо велика площа, нема крапельного зрошення, то тоді ми використовуємо його як оприскування. Стартує дуже хороше, коренева система розвивається чудово, навіть слабенький помідор, він просинається, очухає. Ну, повинен, як зазвичай, як повинен пройти термін, там, тиждень-другий, то тоді воно, воно все ж не, не робиться за один раз. Ми вирощували вже три роки підряд огірок на одному місці. Ну і, звісно, він почав хворіти, почав, почав розвиток не, те, не цей, гуматами спрацював два рази. Я полив, все. А як антидепресант працює чудово. І через тиждень, через півтори-дві неділі його просто не впізнати. Він почав плодоносити, а то він просто зацвітав, зав'язь появлялась, зав'язь просто обсипалася. Після обробки гуматами, після поливу, все пішло чудовий варіант. І навіть параноспороз, який є панацеєю у нас у теплиці, на це він відступив. На парічка смородина ми використовуємо садовий оприскувач. З розрахунку там іде літр на гектар волинські гумати. І теж ефект, особливо по весні. Дається прирост непоганий. І, що одне помітив, що дуже устійчиво стає до хвороб. До хвороб, до такої, як борошниста роса. Особливо по парічка. Парічка дуже вражається американською борошнистою росою. При використанні волинських гуматів менше враження набагато. І якщо мені обіцяється, обіцяють морози, наприклад, завтра чи на сьогоднішню ніч морози, я сьогодні працюю гуматами. Ну, дається трошки більше на гектар, дає там три-чотири літри до п'яти літрів. Дається і все, і воно чудово переносить.
Використання волинських гуматів. Це хімія чи це все ж таки органічне?
Волинські гумати – це натуральний продукт. <laughs> Це натуральний продукт. Нема, їм можна обробити і завтра брати і їсти це все. Просто навіть під корінь даєш, і от той самий помідор. Ти дав, там натуральна основа, все натуральна основа, і можна спокійно його вживати в їжу. Без, без ніяких проблем. Кажу, на огірок, помідор дуже чудово відзивається на це все. Особливо от огірок, як середина плодоношення, тоді вже там дефіцит калію йде, гумати допомагають дуже хорошо. Ну, я, я даю, я так десь п'ять літрів на тисячу літрів води і теж в кореневу систему через крапельне зрошення, через фертигацію і чудово.
З волинськими гуматами і так, час співпраці у нас такий досить великий. Ми вже їх використовуємо, мабуть, що якщо я добре пам'ять не зраджує, десь років п'ять використовуємо.
Е, ну, ніяких нарікань не маю, влаштовує якість все. Однозначно, зважаючи на ситуацію в країні і більш таке зараз йде ведення сільського господарства, більш йде тако до економіки, то більш за все вони нас приваблюють своєю ціною, відповідно якістю продукції і її впливом на наші культури. На ягідництві, плодівництві можна використовувати більше концентрації за рахунок того, що культури є більш маржинальні і використання продукту можна збільшувати і витримувати більш інтенсивний ріст і розвиток культур, але відповідно це впливає на собівартість за рахунок того, що овочеві культури вони є більш прибуткові і їхня продукція якби завжди в ціні, рослини трошки в цьому відступає, і ми даємо там економічно обґрунтовані норми і даємо дробно. Тобто, наприклад, якщо на овочівництві можемо дати зараз, там, наприклад, п'ять кілограмів, там сім, навіть до десяти буває деколи, якщо там з поливом, то на рослинництві ми так вибрали економічно обґрунтовано, там, наприклад, ми можемо давати літра півтори, але давати кратно, тобто чотири-п'ять разів за рахунок того, що йде обробіток сільськогосподарських культур, наприклад, три, тричі там, через там, десять днів, п'ятнадцять, і того ми там ділимо і даємо дрібно. Чого кращий результат? Адже ми їх використовуємо в основному як антистрес для рослин, адже ми використовуємо його переважно з пестицидами, такими як там гербіциди використовуємо, особливо, типу, особливо це з гербіцидами, це знімає навантаження, це пестицидне, так само з фунгіцидами. І воно йде, якби, ну я б сказав, ми використовуємо його на шістдесят відсотків як антистресант, а на сорок відсотків вже як добриво.
Це треба окремо в різний період чи змішуєте і просто разом?
Ні, ми змішуємо, робимо мікси такі і використовуємо протягом вегетаційного сезону. Вони завжди допомагають витягувати культуру, адже її використ-, ми використовуємо якби потенціал культури сільськогосподарської, не, якби є обмеження, але воно таке, що якби захмарне, ми його досягнути дуже важко. І ми його там досягаємо на яких сорок-п'ятдесят відсотків. І того ми от використовуємо гумати волинські, щоб по максимуму його скористатися тим потенціалом. І так як вже й казав, знімаємо гербіцидний стрес, а це вже прибавка врожаю на десять відсотків, п'ятнадцять відсотків.
За словами спеціаліста підприємства-виробника волинських гуматів, наукові та практичні дослідження підтвердили, що добриво стимулює ріст і розвиток рослин, активне коренеутворення, активізує процеси дихання, фотосинтезу, підвищує стійкість рослин до дії стресових факторів, відновлює ріст і розвиток рослин після механічних пошкоджень, поліпшує зовнішній вигляд та продовжує вегетацію рослин, дозволяє виростити екологічно чисту продукцію, а також збільшує ефективність засвоєння елементів живлення.
Потужний розвиток кореневої системи. От ми робили дослідження на базі цього господарства Лесі Українки.
Значить, ми дійшли до такого висновку, що використання волинських гуматів в структурі посівних площ групи зернових культур дало нам можливість на протязі чотирьох-п'яти років практично збільшення використання волинських гуматів, почали господарство використовувати, обробляти насіння раз, по-друге, обробляти під час внесення гербіцидів і обробляти посіви після внес... під час внесення першого оприскування фунгіцидами. Тобто два по листковій поверхні, одна, один обробіток насіння. Що дав можливість використання мінеральних добрив покращити. Якщо до використання волинських гуматів зернова група використовувала до шести кілограмів ен пе ка поживних речовин на один центнер продукції, то після використання волинських гуматів в повному об'ємі цей показник скоротився до чотирьох з половиною кілограмів. Тобто до п'ятдесяти відсотків рослини стали використовувати менше поживних речовин, елементів живлення, значить, азоту, фосфору і калію на один центнер продукції. Це велика економія.
Файні господарі вже спробували унікальні в своєму роді добрива Волинські гумати. І, як ми з вами могли переконатися, іноді ефект буквально вражає. Про власний досвід використання залишайте коментарі у соціальних мережах. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі!